Весна – час пробудження, творчих ідей та жіночності. Саме таким настроєм наповнена нова виставка «Квіточки серед квітів», що відкрилася у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Вона присвячена Міжнародному жіночому дню і об'єднує твори, що відображають ніжність та силу цього свята.
Особливістю цієї виставки в тому, що вона і об'ємна, і одночасно задіяний у нас і живопис художників, здебільш миколаївських, задіяна скульптура, також миколаївських художників, скульпторів, задіяна у нас макети так званих, ну, манекени, скоріше можна сказати, да, з одягом. Одяг дуже цікавий, тому що це з колекції миколаївського збирача.
Серед представлених робіт 9 полотен миколаївської художниці Юлії Гур'євої. Вона вже не вперше співпрацює з музеєм та виставляє в ньому свої роботи. Виставка розрахована на широку аудиторію. Її можуть відвідати учні шкіл та ліцеїв, студенти та дорослі шанувальники мистецтва. Одна з відвідувачок відзначає, такі заходи дарують натхнення та естетичне задоволення. На виставці представили унікальні моделі одягу з колекції миколаївського збирача різноманітних цікавинок та старожитностей Дмитра Єроменка. Також серед головних тем експозиції – квіткові натюрморти та портрети жінок. Вони уособлюють гармонію природи і дівочої душі, каже директор музею Сергій Росляков.
Портрети жінок і квіти. Ось це особливість також цієї виставки. Вона не дуже звична для музею, бо вона не має присмаку академізму, вона така розкута виставка, я би сказав. Ну, це певним чином, можна сказати, експеримент в творчості.
Виставка працюватиме до кінця березня. Всі охочі можуть безкоштовно її відвідати та насолодитися весняними роботами. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».